Добрий ранок! Сьогодні ми з вами порозв'язуємо завдання із теми суміжні та вертикальні кути. Перше завдання. Виконаємо з вами такі тестові завдання. Перше. Чи суміжні кути А О Б і Б О С? І якщо кут А О Б дорівнює сімдесят градусів, а кут Б О С дорівнює дев'яносто градусів. Ми з вами знаємо теорему про суміжні кути, що сума суміжних кутів дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, перевірити, чи суміжні дані кути, нам потрібно знайти їхню суму. І так, сімдесят додати дев'яносто дорівнює сто шістдесят. сто шістдесят не дорівнює сто вісімдесят, отже, дані кути не суміжні. Ми вибираємо з вами варіант Б. Друге, укажіть пару суміжних кутів. Якщо кут А О Б вісімдесят п'ять, кут Б О С дев'яносто п'ять, а кут А О Д дорівнює шістдесят градусів. Знову за теорему про суміжні кути у нас сума суміжних кутів має дорівнювати сто вісімдесят градусів. Вам потрібно знайти суму таких кутів, які дорівнюють сто вісімдесят градусів. Ось ми бачимо, що кут А О Б і дорівнює вісімдесят п'ять, кут Б О С дев'яносто п'ять, отже їхня сума складає сто вісімдесят градусів. Отже, це саме та пара суміжних кутів, яку ми шукаємо. І наша відповідь – варіант А. Наступне. Скільки пар суміжних кутів утворюється при перетині двох прямих? Давайте з вами зробимо рисунок. Відразу попереджаю, рисунки роблю я схематично, бо дуже незручно тримати в одній руці телефон. І так, у мене є дві прямі А, Б, вони перетинаються в якійсь точці О. Розставимо кути, утворюється чотири кути, кутів один, два, три, чотири. Ми з вами маємо порахувати, скільки пар суміжних кутів утворюється при перетині двох прямих. І так, перша пара суміжних кутів – це один, два. Значить, у нас є вже одна пара. Друга пара, які мають спільну сторону два доповняльні, отже, це пара суміжних кутів два, три, є ще одна пара. Третя пара – це у нас три, чотири, є ще одна пара. І остання пара – це чотири, один. Отже, всього чотири пар. То із поданих варіантів ми з вами вибираємо варіант Г. Далі. Прямі М Н і П К перетинаються в точці О. Який знак слід поставити замість зірочки? Кут М О К, зірочка, кут Н О П. Давайте з вами розберемося. Для того, щоб ми розібралися, який потрібно знак поставити, знову ж таки робимо схематичний рисунок. У нас дві прямі перетинаються М Н, М Н і пряма П К. П К у точці О. Нам потрібно з вами знайти кут М О К, М О К, ось цей кут, і кут Н О П, Н О П. Значить, ми з вами знайшли цих два кути і бачимо, що вони наче як доторкаються в одній точці. То це є вертикальні кути, або якщо ми знаємо правило, то можемо сказати, що сторони одного кута є доповняльними променями сторін іншого. Отже, це у нас два вертикальних кути, а ми знаємо, що вертикальні кути у нас рівні. То замість зірочки ми з вами поставимо дорівнює, варіант В. Наступне. Сума трьох кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює двісті сорок. Знайдіть міру четвертого кута. Знову робимо пояснювальний рисунок. У нас є дві прямі, які перетинаються. Утворюються три, чотири. Утворюються чотири кути. І так ми знаємо, що кут один, наприклад, кут два додати кут три за умовою дорівнює двісті сорок. Але ж ми бачимо, що кут один і кут три у нас вертикальні, кут один і кут два дорівнюють сто вісімдесят градусів. І так, якщо у нас сума, вибачте, тут кут один додати кут два дорівнює сто вісімдесят градусів, тому що це суміжні кути. Отже, ось тут сума сто вісімдесят градусів. Ми можемо знайти, чому дорівнює кут три. Щоб знайти кут три, ви маєте від двісті сорок відняти суму кутів один, кут один додати кут два. Дорівнює двісті сорок відняти сто вісімдесят. І це дорівнює шістдесят градусів. Значить, ось у нас кут три шістдесят градусів. Наше з вами завдання знайти градусну міру четвертого кута. А ми бачимо, що кут три і кут чотири вони суміжні, отже їхня сума буде дорівнювати сто вісімдесят градусів. Звідси кут чотири дорівнює сто вісімдесят відняти шістдесят, кут чотири дорівнює сто двадцять градусів. Отже, наш варіант, який ми з вами виберемо, це варіант Б. Наступне. Кут А О Б і кут Б О С суміжні кути. Кут А О Б дорівнює сімдесят, яким є кут Б О С. І так сума суміжних кутів сто вісімдесят градусів. Щоб знайти кут Б О С, ми маємо від ста вісімдесяти відняти сімдесят, це буде сто десять градусів. сто десять градусів – це кут, який більше за дев'яносто, менше за сто вісімдесят, отже це у нас тупий кут.
Наступне. Один з кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює сто двадцять. Визначте міри суміжних з ним кутів. Робимо рисунок. Перетнулися у нас перетнулися дві прямі, і ось тут у нас утворився кут, кут один, градусна міра якого сто двадцять градусів. Нам потрібно з вами знайти кут два і кут три, тобто суміжні з ним кути. І так, якщо ми шукаємо кут два, щоб знайти кут два, ми пам'ятаємо, що це суміжні, щоб знайти, сума суміжних дорівнює сто вісімдесят градусів, то щоб знайти кут два, ви маєте від ста вісімдесяти відняти сто двадцять. І це буде дорівнювати шістдесят градусів. Кут два і кут три вони вертикальні, отже і кут три у нас теж буде шістдесят градусів. І наш варіант ми вибираємо шістдесят градусів. Наступне, сума двох кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює сто сорок. Знайдіть град-, знайдіть міру більшого з утворених кутів. Ще раз, сума двох кутів, утворених при перетині двох прямих, дорівнює сто сорок градусів. У нас дві прямі перетнулися, утворилися чотири кути. Сказано, що сума кутів дорівнює сто сорок градусів. Ми не можемо з вами, ми вже говорили на уроці, ми не можемо з вами вибрати пару суміжних, бо їхня сума у нас сто вісімдесят, ми вибираємо пару вертикальних. Тому ми пишемо кут один додати кут три дорівнює сто сорок градусів. І так, нам потрібно з вами знайти, е, міру більшого з утворених кутів. Градусну, градусну, знайдіть міру більшого з утворених кутів. Добре, значить, якщо у нас тут кути вертикальні, ми знаємо, що кут один дорівнює куту три. І щоб знайти кожен із них, ми маємо сто сорок поділити на два. І це буде дорівнювати сімдесят градусів. І далі, щоб знайти більший кут, значить ось ці у нас по сімдесят градусів, а більший кут це буде суміжний з даним кутом. Тобто, щоб знайти кут два, ви маєте від ста вісімдесяти відняти цих сімдесят градусів, і це буде сто десять градусів. Тому ми тут вибираємо варіант Г. А, значить, завдання у нас тестові, тому всі наші розв'язки я робила у довільній формі. Ви теж собі користуєтесь чернеткою, виконуєте розв'язки у довільній формі.